Вітаю! Польські перевізники заблокували рух трьома основними пунктами пропуску на кордоні з Україною. Що стало причиною нового страйку, які наслідки для українського бізнесу та чи реально розв'язати проблему? З вами ADAM News, і тут ми аналізуємо головні новини агросфери. Україна зіткнулася із новими експортними перешкодами. Днями польські протестувальники перекрили три найбільші пункти пропуску між країнами. Тож зараз заблокованими з обох сторін залишається понад двадцять тисяч транспортних засобів. Причиною такого страйку експерти називають захист поляками свого внутрішнього ринку автоперевезень. Чому? Бо вони мають найбільший автопарк у Є С, а українські перевізники минулого року отримали транспортний безвіз, тож склали високий рівень конкуренції. Мітингувальники висунули шість вимог, і більшість з них фактично виконати неможливо. Бо, наприклад, повернути систему дозволів для українських перевізників означає порушити в односторонньому порядку домовленості між Україною та Є С. Та окрім подібних нюансів, польські перевізники не зважають і на інші глобальні проблеми. По-перше, через блокаду ціна вантажоперевезень зросла щонайменше до чотирьох-п'яти тисяч євро, з яких близько сорока відсотків – це вартість простою. А по-друге, такі неправомірні дії порушують роботу європейських шляхів солідарності, що створює проблеми не лише Польщі та Україні, а й іншим країнам Європи. Пояснюємо простими словами. Період із серпня до грудня вважається розпалом сезону у вантажоперевезеннях. Через страйк вже найближчими днями середній термін очікування товару на кордонах зросте до мінімум двадцяти днів. Це означає зриви термінів постачання продукції, порушення договірних зобов'язань з партнерами, псування товарів, котрі мають обмежені терміни придатності, і як наслідок прямі фінансові та репутаційні втрати для абсолютно всіх сторін. Аналітики кажуть, що це автоматичний програш дешевим китайським конкурентам, які до цього не встигали доставляти свої товари до Є С у такі короткі терміни. Як вирішити питання? Деякі аналітики кажуть, що будь-які протести будуть доти, поки Україна не стане членом Євросоюзу. Але за попередніми прогнозами це може відбутися не раніше, ніж за п'ять років. Тому наразі польський уряд намагається домовитися з мітингувальниками, щоб знайти вихід із ситуації, який буде влаштовувати всіх учасників конфлікту. Тож, поки ми слідкуємо за розвитком подій, рекомендуємо вам поставити вподобайку цьому відео та підписатися на наш канал. До зустрічі у наступних випусках ADAM News.